Тому вміння малювати знадобиться у багатьох професіях. Наприклад, хто вирішує, де що буде в домі, хто малює план.
Можна я? Я знаю.
Так.
Мама!
Тут не посперечайся, але я мала на увазі професію дизайнера. Які ще професії ви знаєте?
Мама каже, працювати шкідливо.
А чим же ти тоді будеш займатися, коли виростеш?
Буду вчити людей, як треба жити.
То ти хочеш стати вчителем. Ну що ж, майбутнє колего, давайте перевіримо ваші знання. Скажіть мені, для кого дзвоник?
Для вчителя. Для вчителя.
Зараз питання на логіку. Що маленькі діти використовують замість аркушів?
Шпалери.
Так, буває таке. А як називається швидке малювання ескізів?
Скетчинг.
Так, добре.
Їй чат GPT підказує.
А де взяти скетчбуки, лінери і маркери?
В Akvarel є все для скетчингу.
Вау!